Вас вітає інформаційне агентство «Українське право». З вами Микола Гуцуляк. Сьогодні у розділі «Судова практика» ми викладаємо правову позицію Верховного Суду, який роз'яснив, коли задоволення позову про відібрання дитини є передчасним. Суди розглядали спір про визначення місця проживання дитини. До суду звернулась мати дитини, яка зазначала, що батько дитини, забравши сина для спілкування нібито на вихідні дні згідно з графіком побачень, після цього дитину не повернув. Позивач просила визначити місце проживання малолітнього сина з матір'ю, відібрати дитину від батька та повернути їй. Відповідач подав зустрічний позов про визначення місця проживання дитини, обґрунтовуючи його тим, що позивач почала чинити перешкоди у зустрічах з дитиною, вимагаючи за це гроші, у зв'язку з чим він змушений був звернутися до органу опіки та піклування про визначення способу спілкування з дитиною. Проте позивач рішення органу опіки та піклування не виконувала. Суд першої інстанції вирішив задовольнити зустрічний позов та визначив місце проживання дитини з батьком. Відмовляючи у задоволенні первісного позову та задовольняючи зустрічний позов, суд першої інстанції, врахувавши висновок органу опіки та піклування, виходив із того, що батько дитини, на відміну від матері, спроможний надати дитині належний рівень виховання, постійного піклування та розвитку, має достатній дохід та належні житлово-побутові умови, приділяє дитині багато уваги, опікується духовним та інтелектуальним розвитком сина, отже, належним чином відноситься до своїх батьківських обов'язків. Позивач не переймалась своїм моральним виглядом і поведінкою, не замислюючись про вплив своєї поведінки на виховання сина. Також суд встановив, що позивач жодного дня не працювала. Апеляційний суд, навпаки, визначив місце проживання малолітнього з матір'ю, відібрав дитину від батька та передав матері. Апеляційний суд зазначив, що судом не встановлено виняткових обставин у розумінні положень статті сто шістдесят один Сімейного кодексу України та принципу шість Декларації прав дитини, прийнятої Генеральною асамблеєю ООН двадцятого листопада тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року, які б свідчили про неможливість проживання дитини разом із матір'ю. Під час розгляду справи не знайшли свого підтвердження обставини щодо неналежного виконання позивачем своїх батьківських обов'язків, а саме залишення дитини без нагляду, аморальна поведінка, зловживання нею спиртними напоями. Також апеляційний суд ухвалив рішення про відібрання дитини, оскільки відповідач самочинно, без згоди позивача, змінив місце проживання сина, внаслідок чого мати дитини не має можливості брати участь у спілкуванні та вихованні дитини.
Верховний суд дійшов висновку про необхідність зміни мотивувальної частини рішення суду апеляційної інстанції та виключення посилання суду на принцип шостий Декларації прав дитини та необхідність доведення виняткових обставин, які мають виключати залишення дитини з матір'ю. Разом з тим Верховний суд погодився з рішенням апеляційного суду в частині визначення місця проживання дитини з матір'ю. Визначаючи місце проживання дитини з матір'ю, розуміючи, що спір стосується вкрай чутливої сфери правовідносин, а також, що в інтересах дитини є турбота та підтримка і з боку матері, і з боку батька, суд апеляційної інстанції надав першочергове значення та оцінку саме найкращим інтересам дитини, врахувавши обставини спору. Верховний суд послався на рішення Європейського суду з прав людини від одинадцятого липня дві тисячі сімнадцятого року у справі М С проти України, заява номер двісті дев'ять один дріб тринадцять, у якому Є С П Л зауважив, що при визначенні найкращих інтересів дитини у кожній конкретній справі необхідно враховувати два аспекти. По-перше, інтересам дитини найкраще відповідає збереження її зв'язків із сім'єю, крім випадків, коли сім'я є особливо непридатною або неблагополучною. По-друге, у найкращих інтересах дитини є забезпечення її розвитку у безпечному, спокійному та стійкому середовищі, що не є неблагонадійним. Параграф сімдесят шість. Також суд касаційної інстанції визнав передчасним рішення апеляційного суду в частині відібрання дитини від батька. Відповідно до статті сто шістдесят два Сімейного кодексу України, якщо один із батьків або інша особа самочинно, без згоди другого з батьків чи інших осіб, з якими на підставі закону або рішення суду проживала малолітня дитина, змінить її місце проживання, у тому числі способом її викрадення, суд за позовом заінтересованої особи має право негайно постановити рішення і повернути її тому, з ким вона проживала. Верховний суд звернув увагу на те, що апеляційний суд не врахував, що позивачем не надано належних та допустимих доказів на підтвердження того, що місце проживання дитини було визначено судом або органом опіки і піклування. Спір про визначення місця проживання дитини між батьками був вирішений у судовому порядку, а тому вимога про відібрання дитини є передчасною та задоволенню не підлягає. Постанова від дев'ятнадцятого вересня дві тисячі вісімнадцятого року у справі номер чотириста вісімдесят шість дріб сімсот дев'ять дріб шістнадцять Ц. Сьогодні у розділі «Судова практика» інформаційне агентство «Українське право» викладало правову позицію Верховного суду, який роз'яснив, коли задоволення позову про відібрання дитини є передчасним. Більше новин, як завжди, на нашому сайті «Українське право», який легко знайти в інтернеті, набравши два слова «Українське право». З вами був Микола Гуцуляк. Хай вам щастить!